Назвала одним словом драма, ридання чоловіків на десять хвилин, всі гори до твоїх ніг посилають прямим текстом. Можете кудись піти гульнути. Та гра на виживання. Тоді в них нема стопів і вони реально можуть набити морду. <laughs> Все одно повернеться до сім'ї. Як раб, котрий працює на чоловіка. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про критерії турецьких чоловіків, що потрібно знати до того, перш ніж вступити з турком у відносини або створити сім'ю. А надихнули на це мене саме ви своїм коментарем. Так як я вам казала, що я буду робити відео під ваші запити з коментарів, саме цей мені здався на даний момент дуже актуальний, тому зачитую вам. З мене вподобайка і підписка. Дуже цікаво було б послухати про дружбу чоловіків з жінками, чи є таке в них взагалі, і чи це частина культури в них, коли твій хлопець спілкується з іншими давніми подругами, з якими нібито не в стосунках, принаймні так каже, а тобі забороняє навіть дивитися в сторону чоловіків. Та й загалом хотілося б дізнатися про стосунки з турком. Чим більше подруга збирається переїжджати в Стамбул через неземне кохання, хвилююсь за нею. Вони знайомі два місяці, провели разом тиждень, та цей її турок ревнивий просто crazy. Вже видалив всіх чоловіків-підписників з її інстаграму, заставив видалити всі пости, пов'язані з її колишнім. Половиною гардеробу виявилася непристойною, і взагалі вона надто гарна, і її треба ховати, бо він не хоче біля неї ніяких голодних собак. Ну і все в такому дусі. І це, знаєте, це дійсно така цікава тема, тому що тут, як для мене, дуже багато red flag ів, і я хочу поділитися своїм досвідом, тому що я в Туреччині чотирнадцять років, а як ви знаєте, заміжня я тільки півроку, ну плюс-мінус. І це <laughs> говорить тільки про одне, що не потрібно виходити заміж за першого попавшогося. Це не стосується тільки турків, це стосується всіх націй. І знову ж таки, у всіх націях є як нормальні чоловіки, так і аб'юзери, і не дуже нормальні чоловіки. Давайте будемо розбиратися з турками в розрізі турецької культури, і я вам розкажу, що я підмітила за ці роки, від чого потрібно просто біжати, а на що потрібно навпаки звернути увагу і не відпускати такого чоловіка. Хочу вам подякувати, сказати, що ви теж підмічаєте перепади цього світла у мене, але я вже сьогодні записую з лампою. І я сподіваюся, що у нас така вже буде більш така тепла картинка з вами у відео, і вам буде приємніше на це дивитися. Поїхали! Перший пункт я би відзначила як драма. От якби мені сказали описати всі стосунки, відносини, там дружні, любовні, відносини в сім'ї, я б це все назвала одним словом – драма. Драма всюди. Щось маленьке трапилось, потрібно про це розповісти так, наче зараз тут закінчиться планета, впаде сонце на нас, і ми вже більше не повернемося до нормального життя. Тобто Це постійно таке. Ви не відповіли вчасно на повідомлення – драма. Я вже думав, з тобою щось трапилось, я вже думав об- обзванювати всі лікарні, там поліклініки, я вже думав дзвонити по моргам. У них така гаряча кров, і це потрібно розуміти, це як факт культури. Звісно, що не всі турки такі, але є дуже багато хто саме от полюбляє ось цю драму розповідати, чи там щось мінімальне трапилось на роботі, вони це вже будуть описувати як щось таке, що вже все, ну просто кінець, кінець цієї історії вже дуже близько, і він не знає, де, де ви будете жити. Ви будете жити на вулиці, тому що його виганять з роботи, хоча там йому просто зробили якесь зауваження. Що маємо, то маємо. І хочу сказати, що ви, напевно, бачили, дуже багато хто дивиться турецькі серіали, і ви цю драму можете просто простежувати навіть в турецьких серіалах, тому що <laughs> вона є і в реальному житті. Оці, знаєте, паузи на п'ять хвилин, ридання чоловіків на десять хвилин. Де це було? В Кара Севда, да, в «Чорному коханні», здається, Бурак Озчивіт плакав там вісім хвилин. Тобто там була сценка, в якій він просто ридав вісім хвилин, і це реально розповідає про ось цю драму. З драми випливає емоційність. Емоційність – це те, що я люблю, не можу, я тобі всі гори до твоїх ніг. От знаєте, коли турок розповідає отак от прям too much про себе, що він такий класний, да в нього там крута робота, да в нього крута тачка, да в нього то, да в нього сьо. Як правило, вони такі, знаєте, як зажигалочки. Вони тут плам'я, вогонь, а потім вони вас посилають прямим текстом. Так, це теж така розповсюджена ситуація в Туреччині з турками. Якщо вони бачать, що ви якось холодно до них відноситесь, не відповідаєте взаємністю, а вони ось такі рознаряжений петух тут перед вами свій оцей хвост показує, то, як правило, після цього він може вас прямим текстом послати. Тому я вважаю, звісно, що наші дівчата, коли приїжджають, вони не бачили таких подарунків, я не знаю. Ну, турки вміють, знаєте, доглядати за дівчиною, да? Вони вміють організовувати якісь там побачення класні. В них нема, наприклад, культу квітів дарувати, але вони дарують подарунки. Дівчата наші, як правило, коли це бачать, вони вже, знаєте, вуха розпустили, вони вже думають, боже, він мені ще стільки компліментів каже. Потрібно все фільтрувати, тому що <laughs> навіть моя аудиторія тут на Ютубі це двадцять п'ять плюс, і ми вже, дівчата, в тому віці, що маємо себе якось контролювати і не просто так закохатися, знаєте, по щелчку, а трошечки ще фільтрувати цю всю ситуацію. Третім пунктом я би відзначила ревнощі. Таких ревнивих чоловіків, як в Туреччині, <laughs> я просто навіть не знаю. Це просто доходить до сказу. Ти йдеш на якусь там зустріч з подружкою. Ні, спочатку це, знаєте, відбувається так. А з ким ти йдеш зустрітися? З подругою. Ну, щоб ви розуміли, в турецькій мові arkadaş – це мається на увазі як і подруга, так і друг. І тоді він уточнює: kız arkadaşı mı, erkek arkadaşı mı.
Тобто чоловік, не друг чи подружка все ж таки. Ти, наприклад, кажеш подружка. Він каже: окей, як її звати? А хто вона? А що вона? А де вона працює? А чи є в неї чоловік? Бо якщо в неї нема чоловіка, чи нема, чи вона не в стосунках, це знову ж таки підвищує градус ревнивості турецького чоловіка, тому що він розуміє, що ви вдвох можете кудись піти гульнути, грубо кажучи. Це їхні фантазії. Потім ти, коли приходиш з подружкою кудись, він каже: а куди ви прийшли? А скинь фото з подружкою, щоб подивитися, чи біля вас там є чоловіки, чи нема чоловіки. Потім він буде вам надзвонювати, написувати. І це, знаєте, це буде отак от просто буде насідати, насідати, насідати. Таких ситуацій і в мене було дуже багато, коли я була вільною дівчиною, і я там ходила по побаченням. Це був просто якийсь лютий треш, бо поки ти знайдеш більш-менш, знаєте, розумну людину, котра оце не біситься із-за ревнощів, це та гра на виживання. От я вам клянуся. Коли я зустріла свого чоловіка, я була в шоці, що в нього немає цих приколів, бо я одразу йому сказала: так, ніяких фото з подружками. Я, наприклад, можу навіть кудись поїхати, він не знає, потім я подзвоню з того місця, кажу, я то з подружкою десь сижу, п'ю каву там, да, можеш мене забрати. Тобто зараз у нас нема таких приколів, але після одруження вийшло те, що, <laughs> наприклад, він дуже переймається, коли хтось із чоловіків дуже пильно на мене дивиться, бо він каже, що <laughs> вони тут всі сапик, тобто озабочені, скажімо так, і вони, типу, він не хоче, щоб на його жінку хоча б хтось дивився ось так. Тобто в нього немає оцих таких глобальних якихось ревнощів, але якщо він буде бачити, що чоловік якийсь буде на мене дивитися не так, то він, по-перше, йому про це може сказати. По-друге, якщо він буде все одно там щось викаблучуватись, то я впевнена, що він може йому дати по морді. Такого в нас ще не було, але я розумію, що це може бути, бо він каже, він же бачить, що ти йдеш зі мною, чому він на тебе дивиться аж ось так? Тобто не просто, що чоловік на тебе подивився, да, це теж потрібно розуміти, а саме дивиться на тебе, знаєте, як на свіже м'ясо на прилавку, яке можна розглядати. Ну, ви розумієте, про що я. От в таких ситуаціях турецькі чоловіки, вони, як правило, взагалі тоді в них нема стопів, і вони реально можуть набити морду. Ну, я думаю, що багато хто знає з вас, бо <laughs> навіть в Україні славиться те, що турки дуже гулящі, і це правда. Звісно, є виключення, і ці виключення, вони дуже маленькі. Я знаю дуже багато ситуацій, коли дівчата зустрічалися там з хлопцями, казали, що вони ніколи не будуть женатиком і п'яте, і десяте, а потім він казав: ні, я не женатик, у мене немає дітей, а потім вияснялося, що він і женатик, і в нього двоє дітей, і він там з жінкою не живе, жінка знає, що він гуляє, жінка це все апрувить, тому що розуміє, що чоловік їй платить нормальні кошти. Ну, тобто така от історія тут дуже розповсюджена, тому коли ви розумієте, що у вас є якісь серйозні наміри на цього чоловіка, запитайте у нього про його кімлік, тобто про його ай ді-карту, чи запитайте його статус, подивитися десь. Да, можливо, він на вас буде дивитися якось косо, незрозуміло, але повірте мені, тут дуже багато чоловіків Не носять обручку. Навіть буває таке, що їхні жінки навіть не дзвонять, тому що вони розуміють, що він десь гульбенить, і вони такі, ну окей, хай гульбенить собі, все одно повернеться до сім'ї. З цим потрібно бути максимально дуже обережним, тому що багато турків буває такі, що живуть навіть з коханками, а при цьому при всьому мають офіційну жінку і дітей, і просто не хочуть розводитися, розлучатися з жінкою, тому що розуміють, що там дуже багато всього потрібно ділити. Він не хоче це все <laughs> розділяти з жінкою, яка просто їсть його гроші, але при цьому він живе з коханкою. Ну, тобто тут таких ситуацій дуже-дуже багато, і це, знаєте, ну навіть я знаю одну ситуацію, я вже розповідала в попередніх відео, що дівчина, співробітниця мого чоловіка, тобто вона от в таких відносинах. Не дуже зрозуміло мені, але дуже багато навіть туркень в це погрязають. Поділіться вашими досвідами, <laughs> вашими коментарями, буде дуже цікаво почитати, тому що я впевнена, що хоча б у когось із тих, хто живе на даний момент в Туреччині, є хоча б одна така історія. Є турки, котрі з вами зустрічаються спочатку, кажуть, що вони такі суперсучасні, що в них класна суперова сім'я, але коли турок розуміє, що стосунки ваші, відносини заходять в такий більш серйозний а круг спілкування вашого переростає в щось, щось таке, знаєте, дуже-дуже серйозне, тоді почне говорити: ти знаєш, у мене дуже релігійна сім'я, вони тебе ніколи не заапрувлять, вони не захочуть, щоб я одружувався з іноземкою, вони хочуть тільки, тільки туркеню мусульманку. Це, як правило, дівчата, так, звісно, є і такі історії, але, як правило, про такі історії турки кажуть спочатку відносин. Коли це вже було, знаєте, одне, що типу супер така успішна сучасна родина, а потім він каже, що вона релігійна, то це, як правило, турки-маніпулятори, котрі, знаєте, вирішили поюзати іноземку. На жаль, таких ситуацій теж дуже багато, і навіть я, як іноземка, котра живе половину свого життя в Туреччині, я чула різні такі історії, типу, що ну ти ж все одно рано чи пізно поїдеш з Туреччини, хоча у мене тут своя квартира, я тут половину життя прожила, я розмовляю турецькою як рідною мовою, і все одно оцей градус недовір'я, що ви колись поїдете, бо ви іноземка, він є, і турки його юзають по максимуму. Тому від таких турків потрібно завжди тікати, навіть не розпрашуйте в нього нічого, не кажіть, дай нам шанс, а твоя сім'я побачить, що я нормальна, п'яте, десяте. Ні, не давайте шансів, це маніпулятори, вони спеціально це роблять, вони вас юзають і просто не хочуть серйозних відносин з вами. Все, точка. Обов'язково перед тим, як розпочати відносини з турком, розпитайте в нього за релігійність його сім'ї. Так, буває таке, що у турків дуже релігійні сім'ї, і вони якби дозволяють одружуватися з іноземкою іншої віри. Таке теж буває, але це, щоб ви розуміли, із ста відсотків два відсотки. Тому краще перед тим, як починати стосунки з турком, на першому, на другому побаченні, знаєте, якось ось так от обхідними путями все ж таки запитувати, як його сім'я, хто вони, що вони, з якого вони регіону, Туреччини. Це, до речі, теж дуже важливо, тому що якщо вони будуть десь, грубо кажучи, з Ерзуруму, з Хатаю, да, більш релігійні турки, вони такі більш сімейні, вони прям такі ух, вони як візьмуть, так і не відпустять, знаєте, і там ви будете ходити по просто честь віддавати. Вони дуже відрізняються від тих турків, котрі народилися, виросли в Стамбулі. Ви це все повинні розузнати. Знаєте, як ти восьминіжки пролізти всюди. Я скажу чесно, коли зустріла свого чоловіка, у нас <laughs> взагалі на перше побачення було максимально дивне, тому що він мені на першому побаченні розповідав, хто з його родичів одружився на іноземці, як вони класно живуть. І я прийшла додому, набираю свої подружки і кажу, він crazy. Що він хоче? Навіщо він мені про весілля і якихось родичів розповідає? Хто, хто він, що він? Він маньячело. А насправді він каже, що він відчув, що я його людина, і він хотів таким чином показати, що він відноситься до мене серйозно. Так ось, на першому побаченні я в нього запитала, чи віруюча в нього родина, чи ні. Він сказав, що ні, його сім'я не ходить навіть до мечеті, наприклад. І це зіграло мені в плюс, тому що бувають проблеми, <laughs> скажімо, якщо віруючі, невіруючі, тобто тут бувають з цим проблеми. І навіть, знаєте, я коли йшла знайомитися з його сім'єю, я ще раз питала там, точно не віруючі, і я при тому при всьому, знаєте, навіть одяг одягла такий, типу, закритий, щоб там не було декольте, я просто вдягла блузку, джинси і ходила так на зустріч. І коли я приходжу до нього додому, а там сестра така сидить рознаряжена, і я така, хм, то вони нормальні. <laughs> Знаєте, ну тобто в мого чоловіка, наприклад, немає нікого покритого в сім'ї. Тобто це теж важливо, бо все ж таки, коли люди покривають голову, це теж про щось говорить. Такі моменти потрібно виясняти, тому що можуть бути навіть не маленькі проблеми, а дуже великі проблеми. Звісно, є частина дівчат, українок навіть, котрі приймають мусульманство, да, приймають іслам, і це якби їх вибір, вони це хочуть зробити і вони це роблять. Як правило, мені здається, такі дівчата, вони просто не хочуть відпустити свого чоловіка, і це такий трошечки блєф, але таке теж буває. Скажу чесно, деякі сім'ї навіть і таку стадію прийняття дівчини теж не приймають, <laughs> як би це не звучало. Тобто їм потрібно, щоб була прям мусульманка-мусульманка, а не котра тільки прийняла цю віру. Бо є різні сім'ї, да? Тобто в кожного такий індивідуальний момент, але що маємо, то маємо. Як правило, я бачила дуже багато мусульман, котрі, знаєте, кажуть, що вони дуже віруючі, а насправді вони роблять такі речі, що <laughs> просто інколи навіть на голову не налазить здорової людини, котра взагалі не віруюча. Якщо хочете окремо відео, теж маякніть мені в коментарях, це, <laughs> напевно, буде дуже хейтове відео, але я бачила тут вже стільки ситуацій, ну, і розповідали мені і турки, і араби, такі ситуації, що, знаєте, якби я десь це прочитала, я б в житті не повірила, що це таке взагалі може бути в релігії. Знаєте, не правду кажуть, що от в кожній релігії є якась гніліця. Знаєте, хтось, може, дивився фільм про католицтво, про Італію, як е, попи гвалтували хлопчики, котрі навчалися в них, да, в цій церковній іпостасі, як воно там називається, не знаю. Тобто це на, було на реальних подіях, і дійсно в багатьох релігіях є різні такі моменти.
У турків дуже важливе місце займає в житті саме сім'я. Його сім'я – це мама, батько, сестри, брати, тобто найрідніші. Особливо мама. Якщо у вас з мамою чоловіка будуть погані відносини, це дуже погано, дівчата. Краще, знаєте, на відстані, краще підіграти, бо буває таке, що мами влазять в сім'ї і просто їх рушать. Таких ситуацій дуже багато по Туреччині, де саме мама відіграла свою роль. І турки, чоловіки, вони, як правило, такі мамини синки, і проти волі мами вони, як правило, нічого не роблять. І це, <laughs> знаєте, така штука, коли чоловік може прийняти не вашу сторону, а сторону мами. Будьте з цим максимально обережні. Якщо турок вас хоче увести подалі від батьків, то це класно, це значить, в нього отут щось є. Я вам раджу просто на це погоджуватися, тому що якщо ви думаєте, що ви будете жити близько до його мами, вона там буде допомагати з дитиною, ще щось і ще щось, та, це буде, але вона буде у вас жити двадцять чотири на сім, вона буде йому носити свою їжу, тобто вона буде максимально оці мамські всі приколи на нього перекладати. Ще така є штука, що турки, вони такі, знаєте, дуже такі лінівці, знаєте, вдома. Тобто вони звикли, що мами все роблять по дому, а вони просто такі королі прийшли додому, лягають і все. Є такі турки, котрі не зможуть навіть пульт взяти зі столу, вони тебе будуть кликати з іншої кімнати і казати: слухай, принеси на мені пульт, зроби мені чай, принеси мені фрукти, принеси мені їжу. Таких дуже багато, навіть у мене у чоловіка є друг, він мені розповідав, що це просто треш. Каже, що в нього прямо от таке, знаєте, дуже-дуже оця фігня працювала, що типу принеси то, принеси то. Він каже йому: слухай, ти ніколи не женишся, бо жодна дівчина цього робити не буде. І знаєте, що прикольне? Те, що він все ж таки знайшов дівчину, яка точно так же за ним ходить по п'ятам, як його мама. Турки, вони, як правило, можуть сісти за стіл, поїсти і, наприклад, не допомогти вам прибрати зі столу, там, да, піднести якісь там тарілки. Ми коли почали жити з чоловіком, у нас теж така була штука, що він міг допомогти в чомусь іншому, а от саме прибрати зі стола тарілки, він, типу, думав, що це, типу, жіноча справа. Поки я йому це все не розтолкувала, і зараз він по прибиранню допомагати, і тарілки може мені там позносити. Ну, тобто, оця система все-таки потрібно розповідати, що у нас так не прийнято, це не наша нація, і якщо у вас так, то у нас не так. І у нас повинна бути якась золота середина. Це дуже важливо, тому що якщо ви це попустите, ви будете просто, знаєте, як раб, котрий працює на чоловіка. Давайте ще пробіжемося по пунктам, якщо ви живете в іншій країні, а турок в Туреччині. Це не дуже ок, коли він вас запрошує до себе приїхати і каже, купуй квитки за свій рахунок. Звісно, що він може вам купити, знову ж таки, квитки, але б я б радила не їхати саме до нього додому, а казати, щоб він вам зняв готель. Тому що все-таки є різні люди, і це не тільки турки, а в принципі будь-хто може заманити незрозуміло куди. Не зовсім ок, якщо тільки Ви літаєте до нього, а він до вас ні. Майте на увазі, що нормальні відносини мають бути з двох сторін, а не з однієї. Судячи з мого досвіду, я не можу сказати, нормальні турки – це ті, хто не знайомлять вас довгий час з друзями і з родиною, або знайомлять тільки з друзями, а з родиною ні. Це не ок, навіть якщо він не збирається зараз на вас одружуватись, але бачить вас своєю нареченою в майбутньому, нормальний турок, як правило, буде вас знайомити з родиною. У нас знайомство з родиною, напевно, відбулося через п'ять місяців після того, як ми почали зустрічатися. Навіть я така спочатку не була до цього готова, я думала, що це ще якось рано, а потім я себе стопорнула і сказала: ні, Яна, давай знайомся, бо це навпаки класний приклад того, що чоловік хоче бачити тебе у себе в родині. Тобто він хоче тебе показати всім родичам, всім друзям. Навпаки, він не хоче тебе, знаєте, скривати, якось ховати. Турок, який налаштований на серйозні відносини, він завжди буде вас всім показувати і казати: це моя дівчина, вона там така класна господиня, вона так класно готує, і п'яте, і десяте. Ще важливим фактом, більшість турецьких чоловіків до одруження живуть з родиною. Для нас це не ок, тому що ми таких називаємо маминими синками, але в Туреччині це культурний аспект. Є, звісно ж, виключення турки, які, наприклад, з одного міста переїхали в інше по навчанню і залишилися там проживати, або турок, який вже був одружений, і він після розлучення вирішив продовжувати жити один, а не повертатися до родини, хоча такі теж є. Тобто є виключення, але в основному я теж була в шоці, коли сюди переїхала. Тут всі турки до одруження, більшість із них живе саме з родиною, бо вони так звикли, їм так зручно. Дуже великий відсоток турків консервативні, тобто вони люблять свою їжу, вони патріоти своєї країни, вони з такою, знаєте, з небезпекою дивляться на іншу їжу, вони можуть так трошечки його поколупати виделкою, потім щось нюхати півгодини, потім вони будуть розпитувати, що там всередині. Якщо вони почують, як ви це готували, і почують там, наприклад, якісь знайомі інгредієнти, типу картопля, морква і тому подібне, то, можливо, вони це скуштують, але не факт, що це знову ж таки їм сподобається. Вони дуже переймаються про те, а що скажуть люди, родичі. Це прямо у турків дуже велика така фіча, дуже велика. Вони переймаються за те, що, наприклад, якщо ви встаєте рано і голосно говорите, чи кричите, чи слухаєте музику, вони кажуть: «Чш, чш, у нас є сусіди», хоча нам, в принципі, пофігу на сусідів. Ну, звісно, є часи, коли заборонено там голосно слухати музику, але в інший час ми можемо. Вони ні. Хоча самі при цьому при всьому розмовляють так, що, знаєте, <laughs> почують, мені здається, у сусідньому районі. Вони дуже люблять дітей, вони з повагою відносяться до людей похилого віку, і це не важливо, це їхні родичі, чи це якийсь просто дідусь на вулиці, чи бабуся на вулиці. Вони завжди будуть допомагати дітям і людям похилого віку. Це реально факт.
Знаєте, їм настільки важлива оця думка оточуючих, що я навіть один раз не витримала. У мене знайомий був, він собі купив просто останню модель Мерседесу, ну тобто вбухав дуже багато грошей, і він всім показував цей Мерседес, такий він класний, подивіться, де він з салону, там я шкіру в салон обирав ось таку, мені там її привозили, я ще чекав. Але, сказавши все це, він шукав безкоштовну парковку. Наприклад, для мене це просто треш. І якось ми кудись їхали великою компанією, він, звісно, нас відвозив, і ми шукали цю парковку, ну, я не знаю, годину, напевно. Я вже потім не витримала, кажу, слухай, ну давай ми тобі скинемось на парковку чи що, бо ти ж, кажу, всі гроші на Мерс витратив. Ну, тобто, <laughs> бувають такі ситуації, і їх дуже багато, знаєте. Це про те, що багато є людей, хто дійсно може собі це дозволити, да, і не хоче якісь екстра гроші використовувати там на щось. Хоча для мене це дивно, знаєте, ви живете десь в Монако в своїй, на своїй віллі і шукаєте громадський транспорт, як доїхати до Ніци. Ну це щось, знаєте, із цього. Ну для мене це якесь вже трошечки навіть жлобство. А є турки, котрі хочуть, знаєте, здаватися, а не бути. Наприклад, ой, я такий сякий, у мене там батьки дуже високопоставлені люди, а по факту там просто пустишка, і це просто якийсь зв'яздобол. Це теж є, і це треба фільтрувати, це все дівчата і хлопці індивідуально, знаєте, просто треба не забувати, що в будь-якій нації є нормальні люди, а є трошечки ті, хто люблять приукрасити. Чи є вам щось додати? Пишіть обов'язково в коментарях. Пишіть ще, які б теми ви хотіли б розглядати в моїх відео. Ви мені полегшите життя, і ми будемо робити тільки корисні відео. Це відео може бути дуже довгим, дівчата і хлопці, тому що таких критеріїв про чоловіків дуже багато. Тому давайте домовимось так. Якщо ви хочете другу частину, теж напишіть в коментарях, і ми зробимо з вами другу частину про турків. А зараз давайте пробіжимося трошечки по редфлегах, тобто, що у вас має спрацьовувати як будильник, коли ви розумієте, що турок вам про це каже. Перше, коли турок заставляє вас прийняти мусульманство, це ненормально. Тим паче, якщо очі бачили, що брали, він бачив, що ви не мусульманка, він з вами спав, ходив, цілувався, це все було не заборонено його релігією, а зараз він каже, ти повинна прийняти мусульманство, бо це заборонено моєю релігією. Насправді це не так, і навіть в Корані написано, що вони можуть одружуватися з іноземками. Тому якщо вам турок про таке щось каже, нагадайте йому про Коран і спитайте, чи дійсно він його читав. Якщо турок вам пропонує заплатити п'ятдесят на п'ятдесят, то, як правило, це теж червоний прапорець в Туреччині, тому що в Туреччині прийнято, щоб чоловік розраховувався в кафе, в ресторанах за жінку. І якщо він каже вам і пропонує розрахуватися п'ятдесят на п'ятдесят, це не дуже гарний показник для Туреччини.
Він ревнує вас до колишніх, він побачив у вас якісь там фото з колишнім, він просто біситься від цього. Це теж red flag, тому що це ненормально. Ви маєте його інформувати, коли ви ходите до магазину, в кафе, зустрічаєтесь з подругою. Якщо ви, не дай Бог, не зателефонували, буде скандал. Якщо до вас їде кур'єр, то не дай Боже, він про це не знає. Якщо до вас приходить подружка з чоловіком, а він про це не знає і його нема вдома, ви не маєте права відкривати двері. Дівчата, це все red flag. Він контролює, що ви одягаєте. Наприклад, якщо у вас нормальний одяг, але він просто прилягає до вашого тіла, він каже, що це ненормально, ви маєте змінити, це ненормально. Єдиним виключенням може бути те, що ви йдете в якийсь дуже релігійний район типу Султана Ахмета в Стамбулі, тоді це може бути нормально, тому що там дуже багато покритих людей, і це якось не дуже прийнято там ходити роздягнутими. Але навіть не дивлячись на це, вам все одно нічого не скажуть, на вас можуть просто коситися турки, але в принципі це теж red flag. Він забороняє вам спілкуватися з сім'єю, він забороняє вам спілкуватися зі своїми подругами, і це неважливо, хто вони, українки, туркені, а заміжні, незаміжні. Він, знаєте, от перекриває вам повітря. Це признаки якогось маньяка-аб'юзера, краще з цим не зв'язуватись. Якщо він просить вас видалити якісь фото з Інстаграм, якщо він просить видалити якихось ваших підписників з Інстаграм, це все red flag. Якщо він ходить по барам, кафе без вас, це red flag. Тобто ви, дівчата і хлопці, повинні розуміти, що нормальні стосунки, вони є завжди нормальні в будь-якій нації. А якщо людина починає як так от викаблучуватись, це ненормальні стосунки, це сто відсотків аб'юзер. Тому, якщо у вас є додати, додавайте в коментарях, пишіть свої запитання, а з вами ми вже зустрінемось у наступних відео. Цьомки-цьомки, пакусики!